Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся, хоч і не була француженка, його теж дуже любила і робила кожного дня.
Делаю, что делаю, большего не требую.
І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Я хочу зробити пасьянс для вас, для тих, хто дивиться, що буде у вашому приватному житті. Можна запитати у моїх карт, зробити інтенцію. Інтенція from English intention, ваш намір. Чого ви хочете для себе? А я зроблю пасьянс, опс. І ця карта «Дальня дорога». І ми все будемо бачити. Так, що ми тут бачимо з вами? Ну, сльози якісь через клопіт, через, може, клопіт в родині, чи щось лягає для вас з обманом від казенного дому чи побуту родини. Щось вам хтось обіцяв, мабуть, обіцяла щось вам Христова дама, і вона вас обманула. Христова дама йде до вас з обманом і лягає її удар якийсь. Христова дама, ви знаєте, хто це в вашому житті, лягає її удар, і вона захопила ваше серце. Вона, може, залякала вас, і ви, мабуть, сльози л'єте через Христову даму, і вам пустується через неї. Клопіт серйозний і лягає від неї з обманом. Але це все піде з вашого життя. Бачите, як дуже добре. Так. Тут у нас червоний король, який вас дуже любить, хоче прийти до вас з подарунком, хоче вам розказати, що вісім бубнова, то в нього є намір з вами жити такий щасливий побут. Він переймається за дітей, от, і дуже хвилюється за дітей. Червоний король – це той, мабуть, ваш чоловік. Він кладе дорогу, червону дорогу до вашого порогу і любить вас, кохає. Тепер дивимося, червоний дім перевернутий, це говорить про те, що якась напруга йде в родині і якийсь щетний намір, мабуть, марні надії, марний клопіт від червоного короля, який тут був. От, бо є втрати, і він переймається, йому пустується, і тут оця карта говорить, що це тщетний намір, пуста надія, марний клопіт.
пов'язаний з тим, що якісь є перепони в вашому житті. Багато перепон. Хрестова дорога відкривається, яка вирішить всі ваші перепони. Ви потребуєте певної підтримки, бо ж шістка пікова – це дальня дорога, це нелегка дорога. Хтось до вас відноситься зневажливо і бракує багато вам сили, бо сили вас відібрали вороги, і потреба у вас відновити свої сили, і ви мусите змінити своє життя, покращити своє життя, і так воно і буде. Ви знайдете нове життя при дальній дорозі, але ви нове життя знайдете, нові гроші, багато грошей, документи отримаєте, які вам обіцяли, щасливе життя, не буде байдужості від ваших рідних, буде щастя, буде доля, буде хороша робота від Христового Короля. Ну, все налагодиться, бачите, які хороші карти. Це клопіт і турботи Христового Короля про вас, про родину. І буде зустріч. Зустріч вона буде нелегка, треба буде поговорити. Багато що вирішиться. Червона дама – це ви. От бачите, біля вас є якась бубнова дама, в неї є якийсь інтерес до вас. Ідуть розмови за вашою спиною від бубнової дами, вона вам заздрить, особливо за документи, чи за ваші фінанси, чи за вашу молодість, за щось вона вам дуже заздрить. А тут Хрестова десятка – це побут, це може бути наука, якась наука. Здивовані ви будете, що стосується тієї науки. А тут зустріч може якоїсь роботи пов'язана з тим, що у вас за фахом ви будете щось міняти, міняти будете щось за фахом. Але в вашому житті є злодійка, яка дуже до вас погано ставиться, і це, мабуть, родичка вашого чи вашого чоловіка. І в неї в самої є якийсь душевний біль, так? І про це свідчить цей розклад. А може, це колективна заздрість. Тут може бути злодійка, це колективна заздрість ваших ворогів. На серці в неї якась туга, якась дуже сильна печаль, до неї йде якийсь бумеранг, можна сказати, да? Може, якась стигма, яка її дуже турбує. От, вам треба одужати від цього, не думати про цю особу, бо вона хоче вам життя поламати, і тут цей, можна сказати, колдун чи ворог, два вороги є у вас, які хочуть вас залякати. Не треба лякатися. Бачите, дуже добре йде пасьянс. Так, гроші прийдуть від бубного короля, дуже багато грошей. Це може бути і спадщина, і хороша зарплатня. І тут у нас дві карти осталося. Якщо пасьянс лишає дві карти, це говорить про те, що він склався, а це означає, що ваша інтенція, ну, вона буде здійснятися. Тут червоний клопіт, червоне щастя, червоний, любов червона, кохання. І це буде зустріч кохання, бачите? Скоро. Зустріч кохання скоро. Червоні карти, в кінці дуже хороший пасьянс. Я вам бажаю щастя, хай везе, хай буде все добре, так як ви хочете для себе, для своїх рідних. Приходьте, щоб відпочивати на моїх розкладах. Всім доброго здоров'я! Це пророцтво ворожіння на тему «Щаслива доля, щасливе життя» на гральних картах, як робила моя бабуся і французька королева. Це старовинний розклад, який завжди збувається, і він, це пасьянс Медичі. Французька королева робила, він дуже зручний, він дуже добрий для вас, для вашого розуму, для відпочинку і для того, щоб подивитися на майбутнє. Так. Якщо ви свій намір поставили, свою інтенцію, то я починаю розклад. У вас буде щастя Христове, це означає, що гарна робота, праця гарна у вас чи ваших дітей. Але це нелегко вам далося, нелегка дорога, дуже тяжкий шлях, і вам прийшлося намучитися в житті. А тут я бачу і клопіт, і може хтось під серцем тримає до вас злість, і звістка якась була з обманом від родичів. От бачите, дві вісімки від родичів, але це все воно в минулому. Тепер буде гарна праця чи гарна, мабуть, наука. Наука якась буде нова, яка принесе вам багато грошей. Тут дві десятки ми забираємо ці дві. Принесе багато грошей, бачите? Тепер, мабуть, хворіє хтось із ваших родичів, бубнова дама переймається, чи може бути, що треба гроші на рідню, на батьків. І тут дорога у вас хрестова до щастя, до долі, до червоного життя. Червоного життя, червоного щастя, у вас тут дорога хрестова. Так що все налагодиться. І ще дорога пікова – це дорога, по якій не хочеться йти, чи може це дальня дорога до пікового короля. Піковий король може бути новий знайомий, в якого є якесь обмеження, який, мабуть, <clears throat> хоче вам сподобатися, але ви на нього не звертаєте уваги. З ним буде у вас зустріч, і він під серцем тримає до вас кохання і турботи. А також я бачу тут клопіт бубновий у вас буде, мабуть, по дітях.
І хрестовий клопіт, мабуть, у кого одна дитина, у кого дві, але тут все налагодиться, що стосовно дітей. Все буде добре. Червоний король про вас думає тепер, переймається. Марний клопіт червоного короля, чи його тщетний намір, його тщетні надії і несподіване, якесь неочікуване від нього буде, звістка якась буде неочікувана. І він тримає для вас любов і кладе дорогу до вашого порогу, він хоче з вами поспілкуватися, іде з подарунком, іде з клопітом, іде з тим, щоб <clears throat> в нього якась амбітна задача є в житті, яку він хоче подолати стосовно проблеми, мабуть, якоїсь проблеми. Так, що ще дві сімки я бачу, це зустрічі, зустріч червона, зустріч хрестова, щаслива зустріч, любов, кохання. І якщо пікового хтось підставить, якась хрестова його підставила, під серцем Христова тримає якийсь обман до пікового короля, ви самі знаєте, хто ці люди в вашому житті. Несподівана буде зустріч, несподівана розмова, неочікувана подорож може бути у пікового короля і втрата, якась втрата, яка йде від хрестової дами. Так, втрата по грошам йде від хрестової дами. Вона його не любить, вона його хоче підставити, і вона готує для нього якусь підставу чи обман, лякає його на такий спосіб. І так само вона хоче налякати вас, але нічого в неї не вийде, бо до вас іде кохання, щастя в приватному житті, і побут вас налагодиться. Всі обмеження підуть, і буде щастя. Дорога червоного короля йде до вас з грошима, і з подарунками, і з бубновою зустріччю. А також бубновий до вас щось готує. Бачите, дві сімки. Готує для вас подарунок, але в нього тепер дуже погано щось у бубнового. Видко, що він ризикує життям, чи він попав в дуже складну ситуацію, чи може він не може отримати потрібні для нього документи в казенному домі. Йому лягає якась неприємна зустріч. От, бубновому королю через пікову даму. Бачите, пікова дама – це може родичка. Вона хоче зустрітися з Христовим і до нього має якусь неприємну розмову. Він щось її, мабуть, винний, і вона хоче його вживати. Так само тут клопіт по дітях є у Христового короля. Якщо пасьянс вважається Який склався. Якщо в нас лишилося одна чи дві карти, тут лишилося у нас три карти, це непогано, але пікова дама, вона тут є, вона нікуди не пішла з вашого життя. Це може бути родичка, чи подруга, чи сусідка, чи колежанка, але вона дуже переймається за документи, за гроші і за казенний дім. І вона хоче зробити якусь таку турботу для вас. У вас, мабуть, сльози через цю пікову даму, амбітна її задача заробити грошей, зробити собі кар'єру і щоб вам заважати жити. Але це її тщетний намір, як говорила моя бабуся, тщетний намір і марний клопіт до неї йде. Бо все, що в неї буде, її життя буде до неї проявлятися із сумом, з втратами і з неприємними звістками. А так само вона не отримує тих документів, яких вона хотіла, бо вона про це й думає завжди. От так, ця дама заважає вам жити, але взагалі розклад дуже хороший. Ну, ви щось пізнали для себе. Хай щастить, будемо бачитись. Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і я дуже щаслива, що можу з вами поспілкуватися. І нам допоможуть сьогодні гральні карти. Так робила моя бабуся, мабуть, і ваша теж. Це аутентичні гральні карти, тільки такі вживаю. І хочу подивитися для вас, для всіх українців, і в Україні, і в діаспорі, по всьому світі. Що буде, ви не знаєте. На щастя, на долю, пасьянс французький, старовинний. Запрошую вас відпочити, подивитися майбутнє, духовна практика. І структура вашого мозку буде краще після пасьянсу.
Можна поставити свою інтенцію, якщо хочете. Ну, спитати у моїх карт, чи буде те, що ви хочете. Пасьянс вважається складений, коли одна чи дві карти лишаються. Якщо лишиться більше, ніж дві, то я прочитаю ті карти, як чим серце заспокоїться, чим діло кінчиться. Давайте, давайте дивитися. Починаю. О, бачите, якийсь марний клопіт у вас є. І цей марний клопіт може стосуватися дітей. Ви за дітей переймаєтеся, дуже сильно переймаєтеся. Але я бачу, що не треба перейматися, не треба хвилюватися з того приводу. Так. Опс. Бачите, карти хочуть розмовляти як сильно. <laughs> Марний клопіт червоного короля, який за вас дійсно дуже-дуже хвилюється. Дуже хвилюється, а мабуть, ви на відстані. Це дорога. Дорога бубнового короля до вас і червоного теж. Дивіться, все буде гаразд і всі турботи ваші підуть. Бо дві пікові, однакова масть чи номінал, що між ними, якщо одна чи дві між ними, це все ми забираємо. Такий метод. У мене є багато методів медичних, це один із них. Я бачу, що клопіт бубновий буде за гроші, за документи, Христова дама тут втручається. Може, родичка якась чи мати хвилюється про вас, чи щось думає. З її картами вийшло. Дуже-дуже хвилюється за вас якась Христова, чи в неї все погано. Ви самі знаєте, хто ці масті люди в вашому житті. Ви даєте їм завдання розказати про своє життя. Бубновий клопіт стосовно документів чи грошей, фінансів вирішиться, бо червоні карти між ними. Все налагодиться, все буде гаразд. Продовжуємо пасьянс. Червона дама – це ви, хто прийшов на розклад. Хрестова дев'ятка – це праця, робота. Вам тяжко, ви не любите свою роботу, чи вона вас замучила вже. Ви дуже тяжко працюєте. Вісім пікова говорить, що тут є декілька варіантів. Один з варіантів, що ви тяжко працюєте, і ще є варіант, що пікова дама заважає вам. Вам через неї пустуються і сльози через неї, клопіт такий, так? А вам вона не дає одужати і лягає до вас з обманом. Пікова дама лягає до вас з обманом, хоча для багато кого з вас ви на відстані з цією дамою, але вона лягає до вас з обманом. А ваше життя відвернуте від неї.
Хрестова десятка говорить, що якби не вона, то у вас і праця було б краще, і життя було б краще. Але, знаєте, вона в оточенні хрестових карт дуже хороших. Це говорить про те, що ви подолаєте ці труднощі. Так, у вас якась дальня дорога є, <clears throat> гроші треба заробляти, так? Чи документи, ви дуже переймаєтесь. Бубнова дама тут виступає, і вона не байдужа до вас. <clears throat> Вона відповідає вам взаємністю якоюсь, так? Вона щось вам обіцяла. І не лишить байдужим ваша ситуація її. Може, це якась особа, яка має гроші, вам допоможе. І може, це буде вам на користь. Так, дорога йде, бачите, хрестова дорога – це така і казенна, і за родину, і ще й дальня. Ну, ви дуже далеко поїхали, дві шістки, ви дуже далеко поїхали від свого рідного порогу, можна сказати, так? Але буде щастя, десятка червона, буде щастя з новим мужчиною чи партнером. Піковий король дуже хороша людина, щира, чесна, порядна, а також з ресурсом, людина з ресурсом, і ви потребуєте певної підтримки. І <clears throat> ну, багато у вас було чого поганого, зневага родичів, так, навантаження велике було і фінансове на вас, і таке емоційне навантаження. А вам багато хто, ну, заважав тим, кому бракувала совість, не було у них совісті, і <clears throat> ви були змушені робити те, що ви зробили, а тепер ваше життя буде дуже сильно змінюватися, ви спроможні будете багато що зробити для себе. Тут роботи про дітей, ви багато що хорошого зробите для дітей. І бачите, тут і гроші для дітей, чи вам діти, якщо дорослі, допоможуть. Дуже хороші карти стосовно дітей вийшли. І щастя в них буде, і доля в них буде, а вам бути з піковим королем. Якийсь новий чоловік, так? Так, не, якась біль є, реакції родичів <clears throat> не дуже душевна. <clears throat> Прямо скажемо, не дуже душевна. І спілкування було таке з напругою, було спілкування у вас з родичами вашими. Угу. Так. Бачите, родичі, родичі, заздрість велика. А от несподіванка від них якась іде. Неприємна несподіванка, мабуть, напружена така зустріч з родичами. <clears throat> Так що треба знати, що родина – це <clears throat> серйозно. А піковий король, він дуже вас любить, але в нього щось тепер не дуже щось йому легко, бо може ви не відповідаєте взаємністю, чи ви ще одне одного не знаєте. Але він хоче з вами познайомитися, хоче вас пізнати. Може, він вдовець, бо там дев'ятка пікова була. О, у вас щастя в червоному домі. Щастя, здоров'я. Бачите, всі червоні карти, ви між ними. Бачите, як добре йде пасьянс? У нас лишилося три карти. Два короля за вас думають, це дорослі діти чи люди, може бути начальник, може бути син чи ваш коханий Христовий король. Вони вам готують якийсь подарунок і червоний клопіт. Дуже хочуть, щоб у вас було все гаразд. Приємні будуть події стосовно бубнового короля і стосовно Христового короля. Тут безпека, тут приємні подарунки, тут ви будете справлятися зі всіми викликами, які дає вам життя. І за вас буде дбати не одна людина, а дві. І всі такі базові потреби людини, тимчасовий захист чи фінанси, чи документи, це все буде вирішуватися, дев'ятка бубнова про це. В родині буде все гаразд, діти, все буде добре, кохання, мабуть, так, бо червоний валет – це про кохання. Буде все дуже гаразд складатися у вас, і на серці у вас буде дуже добре. Приємне відчуття, що все йде в хорошому напрямку для вас в житті. Так я прочитала ці карти, бо тут чотири лишилися і всі дуже хороші карти. Це говорить про те, що пасьянс вам дійсно допоможе знайти свою долю, знайти щастя. Я щаслива, що так вийшло. Хай Бог вас і вища сила благословляє. Бог то і є вища сила, правда? А ми з вами скоро обов'язково зустрінемось.